Тим часом войовничі нардепи пропонують навіть мирному населенню брати до рук зброю. Так, у Верховній Раді зареєстрували проект закону, який дозволить українцям легально носити бойові пістолети. Ця ідея не нова, подібні документи вже реєстрували у парламенті і не раз. Та завжди без результату. Тож чи має шанс на втілення новий законопроект, з'ясовувала Світлана Макогонська.
Масово тиснути на гачок українці уже вдруге за рік намагаються підштовхнути народні обранці. Мовляв, державі потрібен закон про легалізацію зброї, а людям – захист.
Він є конституційним, він є базовим і він є таким, який країні потрібен. Або ми озброїмося по закону, або ми озброїмося поза законом. У нас іншого шляху немає. Ми живемо біля справжнього природнього агресора, який так себе буде вести наступні 100 років.
За задумом застосовувати пістолети громадяни матимуть право, коли хтось незаконно проникне у їхнє помешкання, а також під час затримання зловмисників. Якщо парламентарі підтримають цю ідею, українцям дозволять захищати себе із зброєю навіть від можновладців.
В даному випадку йде мова, коли влада зловживає своїми повноваженнями, коли вона діє всупереч закону, коли вона порушує Конституцію України, вона посягає прямо на життя, здоров'я, честь, гідність, безпеку, недоторканність, власність особи. Особа має право на самозахист, власний, використовуючи при цьому зброю.
Кожен револьвер, який куплять українці, внесуть до єдиного реєстру, вказавши власника. Продати пістолети зможуть підприємці, які отримують спеціальну ліцензію. Зброя буде доступною лише для несудимих і тих, хто пройде психіатричну експертизу.
Фактично, по нашому законопроекту вона йде в два місця. Вона йде на курси і вона йде в магазин. І вже, власне, в магазині магазин просто перевіряє наявність або відсутність там якихось заборон.
Питання про вільне володіння зброєю найгостріше постало після масових розстрілів на Майдані, бо палиці, бити і бруківка не змогли протидіяти снайперським гвинтівкам. Юрій Антоняк пригадує, як під час подій на Грушевського йому бракувало саме надійної зброї.
Вона потрібна не так для застосування, тому що але наявність зброї в протестуючих була б, звичайно, потужним стримуючим фактором для силових дій з боку так званих правоохоронців.
Правоохоронці, котрі добре пам'ятають ніч гніву, коли з відділків міліції зникли тисячі одиниць зброї, також вважають, узаконення пістолетів для простих громадян принесе лише користь.
За рік моя думка змінилася кардинально. Чому? Тому що Зараз і так скільки зброї, яка не тільки є викрадена, а й та, яка повертається з зони антитерористичної операції, що, напевно, цей закон потрібен, щоб саме уберегти тих людей, які можуть жертвами стати.
Якщо після обговорення цей законопроект приймуть, Україна буде на рівні з такими країнами, як США, Швейцарія, Грузія, Литва, Латвія, Естонія, Молдова, де дозволено не лише зберігати вогнепальну зброю, а й носити її з собою. Світлана Макогонська, Юрій Мартинович, Огляд дня, телеканал ZIK.